Добрий день, це канал Я і мамині тваринки, чи я і мої кози, не знаю, побачимо. Рвем яблука осінні. У нас звідти хмара йде, гримить, і їх треба обірвати, бо починають портитися. Ось, бачите як? Оси починають гризти, зараз ті позбираю козам по кришу. О, тільки торкнеш, і воно вже облітає. І я кажу до малого, давай обірвем, бо якщо буде дощ, то вони зараз всі обсипляться. Ті зверху, котрі обривай. О, тільки торкаєшся, і воно зразу, бачите, які. Вони ото як полежать, дуже смачні. О, чуть, чуть і вже все, і вже облетіло. Багато навіть не треба нажимати, щоб відірвати. А вони, дивіться, які красотульки. О. От воно. О. Бачите, що оси роблять? Зараз ми їх пообриваємо. О, і тут те саме.
Ма, якщо пригниляне.
На землю кидай, я зараз позбираю, козам повідаю по кришу.
Добре.
Якщо пригниляне, мені його не треба, дитя. О. Ось так. Ще б того треба було б з відро нарвати, розгрузити трошки. Ну, не знаю, може зараз ще обірвемо. О. Ось так. О, подивіться. Що яблуко через яблуко, все. Над'їджене і покушене осами. Йолі палі з ними, з тими осами. О. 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 Чекай, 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 я візьму. Ось так в таку миску викладемо. От. Ну, так мені не роби. Ось так. О. Дивіться, які красуньки. Ну, те вже припорчене трошки, ну нічого. Скільки на землю обсипалося вже. О. Тоді й дощу не передають, і гримить. І гримить.
Такої, Іванку, ще стає там вон три яблуки чи чотири, бачиш, там ще є великі. О. Ага, що вон до знизу. Ну йди давай ті я буду забирати, а тоді там ті ще обірвемо. Легше. Ти дивися, та я пропустила. Ах ти ж. Ах ти ж. Ось так. Так, дивіться, мій же кизил достиг і висох. <laughs> Вишневий. Кизил. Чи ще був? Тут був червоний і вишневий. Ну, це вишневий достиг. О, все. А вон ще одно осталося. А от ще одно осталося знизу. О! О, скільки ми нарвали яблучок тих. Перше йдемо там того трошки яблуньку. Іван, ти що?
Що?
Куди ти так кидаєш високо?
Куди йдемо?
Вон там того ще зараз відро нарву яблук. Розгрузимо, щоб гіляки не зломило. А малин скільки, йой! Ось то його трошки надірвати треба. Хоч прорідити трошки її. Ой, добре, що ти підпер, бо її було обломило.
Що я?
Ось та його трохи, котрі більші такі повибирай. Тільки акуратно донизу клади.
Ну та не від тої.
О, і звідси ще відро нарвемо. Ось так. Всім гарного дня, а ми будемо рвати.
О, обламала.
Так, не знаю, десь до якогось відео додам, до якого буде, не знаю.
А, і ми його перекрутили, подивися.
Ми змайстрували з Наталкою ланцюга. Так, тут ми працювали. Розігнули ми вісімки. І як ти зробила?
What? Не знаю. <laughs> Ти мене занадто складне питаєш. Було нормально, перекрутила на гірше.
От то я то і так думаю.
Мені здалося, що воно не так має бути.
Треба один пасок звітам починати суляти. Вийми одного паска.
Нащо взагалі?
Бо тоді буде два кінці на одну сторону застібатися. А так треба один звідси буде застібатися, другий звідси. Ось так.
Напевно, ти права.
Вперед через одного просунь, тоді через друге.
Та ж нащо так бавитися?
О!
Все, готово.
І ланцюг я той взяла вдвоє, бо він драхленький. Думаю, напевно, треба було взяти дві кольці. Бо воно тут не хочу розгинати вже.
Давай ще одне візьмемо.
Щось я не подумала. І щось воно мене.
Це колечко виглядає найбільш ненадійним, я тобі так скажу.
Оце я що на то подивилася. Щось воно мене.
У нас таке на кози стоїть, які не рвуться. <laughs> Які стойно не виходять.
Щоб воно не пунькнуло зразу.
Да. Щось мені підказує, <laughs> я розгинаю назад.
Напевно, треба розігнути.
Да, диви яке.
Біжи там на майстерні на столі.
Так. Іди візьми.
Майстерні на столі там кольцо є. Ой, щоб ти здорова була.
Оце що з вами робити?
Тарабашці на столі стоїть, там мають бути кольця. Посвіти собі дістань. О, вже світло є. Хе-хе, світло появилося, не було світла. То так спеціально для тебе. Ото в тій тарабашці там знизу кольця є.
Я прийшла до хати, дивлюся цей. Отаке підійде.
То де? Тут дуже здорове, воно перелізе.
О, подожди.
Давай менше балакай.
Звідки вони в тебе? О, це мені буде на пасочок.
Ми в нас же ж коні були. То може, в нас коні були, чи як ти думаєш, дитя?
А?
То, давай сюди.
Що ти казала?
Ка у коні, може, в нас були. Зараз вчепимо ще одну. Розігну назад вісімки і вчепимо ще одно кольцо.
Може так.
Бо те щось.
Диви, якесь воно таке твоє.
Ні, одно. Вже таке, як бегемота, ти хочеш на три, то одно за.
А ти думаєш, він не бегемот? Він же старенький, ну він ще смішний.
Та ні. Ще не такий, не настільки. Зараз ми розігнемо ті вісімки. От у нас є зубило, молоток.
Дай я попробую.
Бачите? Не дам, бо ще пальці поб'єш.
Ой, ой, це каже дитина, яка відрізала свій пальчик кусок. Ге.
Ні, всі пальці на місці, вже наріс, вже все наросло.
Ну та, ну та. Та. Де курчавіця?
Де? Воно давно вічно ходить вже з курми.
Його не клюють?
Ні, воно вже привикло.
Хоч і вони вже привикли до нього.
Ой, треба працювати.
Ти навіть
Так, майстер шпиця примайструвала ще одне кольцо. Тепер перев'язуємо тузика, перепинаємо. І буде наш красавець на двойному ланцюгу.
Думаю, треба Івана покликати. Чуєш, треба Івана покликати.
Напевно, але ні, напевно, що ми самі. О Боже, хоч би не вірвався. Добренько.
Давай я візьму його на руки хоча б.
<laughs> Це там йде сусід.
Ходи сюди.
Так, показую, дивіться. Ото, що я боялася, бачите, що осталося. Тут то ще грубше, от саме більше то вертушка.
Якась вона погана, <laughs> я вам так скажу.
Вона вже чисто-чисто, ще чуть-чуть, бачите, які краї тонесенькі.
Ще одна людина, яку він не любить, і все.
І вона в будь-який момент могла пукнути.
Мам, хто його погано?
Тут, ні, то я його з'єднувала, щоб коротити тут.
Та.
Тут те було. Він для страховки був, бачиш, для страховки на чому прип'ятий.
Це взагалі якийсь
На тому був, а це було вкорочене.
Це він
Ми з Іваном вкорочували.
надійний?
О.
Така дивна штука.
І ланцюг, подивіться, який вже витертий, бачите? Ми кожну весну міняємо ланцюга.
Оу.
Цього року весною не міняла.
Оце дивися. Блін, диви, який він хороший.
О,
Це ювелірна робота.
ну,
Стільки годин він потратив.
о, ось таке діло.
Капець, ти завжди.
Через те я переживала, щоб він мені не зробив йолі-палі.
Я б ніколи не подумала, що він так легко перетре.
Через те я його боялася, бо думаю, візьме мені,
Ти його не боїшся, я тобі так скажу.
як вірветься, то добре, як будеш вдома, то ще моє відтягнеш, не зажере, а як не будеш вдома.
Вовкулака.
Що, бусурман, з обновкою тебе. Ага, все. От та-та-та-та, все, чухайте. Ось такий він в мене красавчик. Ланцюг не дуже грубий, ось так ми його прив'язали. На двойні вісімки, на двойні кольця.
Кого щось не влаштовує, прийдіть і переробіть. Поняли? А не дивіться і потім кажіть, що то.
Ну,
Хитрі які.
ось так, як я могла, так ми придумали. Дай, Тузіку.
По можливостях, так сказати.
А як дасть Бог, десь чоловік приїде колись в отпуск, коли пустять, тоді купимо грубший ланцюг, він наварить ланцюг, вісімку, вертушку, верніше, не вісімку,
Такий, як для коняки, щоб на руках. Що? Що таке? Що?
і тоді буде діло. А так покамість буде ось так.
Файний такий пасок новенький. Будемо надіятися, що ми не будемо його міняти через півроку.
О, як буде.
Ну, ти все, як він мене любить, диви, яка в нас любов.
Все. Збираємо інструмент, дитя. Всім миру, спокою і затишку. І всього самого найкращого.
Воно так прикольно, що хоче.
Той ланцюг получився трошки довший в нього, ну нічого.
Хотіла вкорочувати, мам.
Ні, це дехто казав, що за малий ланцюг буде.
А,
<laughs>
я такого не казала. Це я не знаю.
Всім миру, спокою, затишку і тільки хороших новин.
Це хтось, не знаю. Хтось, хто не вміє віддовжляти ці.